Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаренька пливе. За сонцем хмаренька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, мов серце отпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмареньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Максим Рильський, синові, серйозний, як усі Котигорошки. Ти на питання це подумав трошки і відповів людиною, дитя, благословляючи своє життя. У трудно виряджаючи дорогу, яку пораду чи пересторогу я краще дам, ніж дав тобі ти сам. Будь вірним слову, що усім словам, і з ним одним ніколи не зрівняться, хай веселять тебе любов і праця, хай дружби непогасне крило гірке від себе відганяє зло. І хай у час останній свій про сина спокійно я подумаю, людина.